Україна та Росія у лютому 2026 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці. Вітаю всіх шановних глядачів. Мене звати Ольга. Дякую за довіру, за увагу до моєї роботи, за коментарі, підписки. Продовжую ту роботу, яку я вже роблю, ну, вже майже 4 роки. <clears throat> Разом з вами. Так, дивимося. Починаємо із України. Україна у лютому 2026 року. Буду класти по три карти з різних колод, потім ще там доповню. І точно так же подивимося Росію і також, знаєте, в середньому. Подивимося з різних колод, а потім, як ото загальна оцінка, загальний аналіз для лютого місяця. Так, що чекає Україну у лютому 2025 року на полі бою з росіянами? Що чекає Україну, армію РФ, ой, Україну, ЗСУ на полі бою з армією РФ? Україна у лютому 2026 року. Що чекає Україну, українців у лютому 2026 року? Це вилізло ще. Так, ну, ще мені хочеться одну, от хочеться ще одну. Так. Так, що чекає Україну, українців, ЗСУ у лютому 2026 року на полі бою з росіянцями? Україна у лютому 2026 року. Що чекає Україну, українців на полі бою з росіянами у лютому 2026 року? Що чекає Україну, українців, ЗСУ у лютому 2026 року? Лютий для України. Що чекає Україну, українців у лютому 2026 року на полі бою з росіянцями?
Так, перевертаємо, аналізуємо. Україна у лютому 2026 року <clears throat> на полі бою з армією РФ. Ой, які хороші карти, ви знаєте, супер. По-перше, є старший аркан імператор, це про стабільність, це про орган влади, про стабілізацію процесу. Так, тепер дивимося, що якесь іде, ну, це про зміну кадрів, кстати. Це про, можливо, якась перетасовка, ота, що була раніше, от в органах влади, там, в міністерстві, вона дасть такий плодовитий результат. І тут це про те, що щось нам дадуть, якийсь імператор, якийсь великий король, президент, щось нам як дадуть, як, знаєте, погодження чогось далекого, вогняного. Тобто по цій карті, я б сказала, якесь свято, здійснення бажань, успіх на полі бою і стабілізація процесу. Закріплення, отримання якихось, знаєте, коштів. Ось бачите, як тут дає, от, ну, правда, вони по рицарю, але це гроші. В будь-якому разі по рицарю вони невеличкі, але імператор, він як ото підпише якийсь указ. Це також може бути якось як тройственний союз, підписання, щоб отримати щось. А можливо, знаєте, скажуть, давайте щось нам дайте, а ми вам оце все дамо. Оце, бачите, королева жезлів, вона сидить з вогняною палицею, ми вам щось дамо. Ну, в будь-якому разі, це позитивні карти. Це такі для нас, вони обнадійливі. Далі дивимося, що чекає Україну, українців на полі бою у лютому 2026 року. Тут, на жаль, кажуть, що дуже багато буде загиблих людей, дуже багато, і це буде скритно. Тобто безвісти зниклих буде більше, ніж було раніше. І це, кажуть, якась таємна, потаємна інформація, яка скривається.
І ще кажуть, що щось тут може в нас з оцими спутниками, оцими всіми антенами, оцими радіолокаціями. Тут може бути поломка, якась може бути, знаєте, такий упадок, технічний збій от в інтернеті, бачите, воно так як от літає, от якісь, от як оці магнітні хвилі, електромагнітні. І тут щось може бути за це також, що тут може бути якийсь такий колосальний збій, просяде інтернет, щось тут можуть виробити, можуть якусь там головну якусь вежу інтернетну, радіолокаційну, щось і тут можуть знищити. Це тут про це. Також, так, третє, що чекає Україну, українців на полі бою з росіянами у лютому. Ну, дивіться, такі карти хороші. От, карта називається «Вагітність», королева кубків. Тобто скажімо, той процес, що був запущений 9 місяців тому, дев'ятка щось, 9 днів, 9 тижнів, він буде мати під собою позитивний результат, коли буде підписання важливих документів. Тут дивіться, тут карта світ, а тут карта зірка. І в будь-якому разі це щось, якісь, можливо, знаєте, як от у нас це я читала, що Федорів хоче якось об'єднати всіх наші дрони в от єдину систему, і що вони будуть працювати. І це воно оце запуститься, ця, кстати, процес. Що буде це в єдиному руслі, в єдиному напрямку, тобто наші воїни будуть керувати, сидячи десь у кімнаті в якійсь. Ну, дронова війна, кстати, це може бути так. Вона вже йде. І тут, що може це, і це може бути таке, знаєте, як по справедливості, і воно буде вже запущене на потік. Це буде запущено на потік, щось підписання якогось закону імператором. І це буде також благоприятно для нашої держави. Далі. Сонце, рицарь кубків. Ні, це не рицарь, це паж. І четвірка кубків.
Угу. Тут наші військові можуть попасти в якийсь котел, але це кажуть, і те, що наші можуть загнати росіян в якийсь котел. Тут, тобто це про якесь оточення, про якусь пастку. Це не є хороше, хоча воно і зірка, ой, сонце, але воно пекло, це вогонь. Бачите, люди двоє от варяться у цьому котлі. Варяться парочка, а навколо вижжене поле. І тут, кажуть, якась паж кубків, коли, знаєте, тут якось от емоційне вигорання і така, знаєте, період очікування. Знаєте, якось початок місяця може так, знаєте, початися так оптимістично, так прям все, якось такі підписання, щось може бути, тут якісь ми можемо <coughs> досягати перемог, висот, здійснення чогось того, що планували давно. А потім під кінець місяця, якось, знаєте, як ото раз і просідання. Тобто тут ось четвірка мечів і тут четвірка. От по цьому ряду, яка, знаєте, такий період зупинки, але людина тут на цій карті, вона задоволена, вона не голодна, вона сидить тут, дивиться телевізор, щось от, їсть. Тобто людина розслаблена, вона відпочиває, тобто якийсь такий відпочинок, передишка. Так, що чекає Україну на полі бою з росіянами у лютому 2026 року? Це також про позитивні зміни, про якісь події, коли кажуть, <clears throat> до нас прийде щось із-за кордону. Щось, те, що ми чекали, нам іде щось, якась далека зброя. Тобто тут, кажуть, якісь можуть наші можуть війська на полі бою, там, де море, от, мати перевагу, якусь здійснять операцію на полі бою, водна операція, вона пройде успішно для українців. Далі йде тут, кажуть, знову показують, що якесь буде підписання важливих документів. Тобто той імператор, який сопротивлявся, тобто все одно буде прийнято без нього, без його участі. Можливо, це якісь там, знаєте, оці Орбани і йому подобні. Щось там буде хтось противитися, але все одно якесь буде таке важливе, вигодне для України Буде якась пропозиція, і це буде рішення. Дивіться, щось дають. Дають те, що тримали, те, що було приковано, прив'язано, воно тепер от іде. І це кажуть, що щось по енергетиці. По енергетиці щось нам іде, будуть давати, можливо, ці генератори, там якісь оці засоби, електростанції, щось тут іде. Ну, сказати про сповільнення, зупинку війни, тут це не кажуть. Ну, якісь тут дуже багато старших арканів, і це про те, що може бути якась вигідна для нас пропозиція, отримання того, що ми хотіли. Але, ну, якось ще кажу, що зменшення вогню, можливо, росіянці почнуть менше стріляти. І це, кстати, може бути, що ми їх зупинимо, оці всі їхні реби і так і далі. Там спутники, там щось, їхню локацію можемо зламати. Але Україна тримає кордони, будуть відганяти, відкидати. Якоїсь тут краху тут немає України. Навпаки, тут кажуть, якась іде стабілізація і укріплення. Укріплення, підкріплення. Ну, дай Бог, дай Бог. Ну, поки що, знаєте, ще це все продовжується. Ну, якісь, бачите, тут щось в чомусь краще, в чомусь не дуже краще. Зараз будемо дивитися росіянців. Що чекає армію РФ, Росію, росіянців у лютому 2026 року на полі бою з Україною? Що чекає армію РФ, Росію у лютому 2026 року? Що чекає армію РФ, Росію у лютому 2026 року на полі бою з Україною?
Що чекає армію РФ, Росію на полі бою з Україною? Що чекає армію РФ, Росію на полі бою з Україною у лютому 2026 року? Що чекає Росію, армію РФ у лютому 2026 року на полі бою з Україною? Росія у лютому 2026 року. Так, перевертаємо, дивимося. Король пентаклів, десятка кубків, сімка жезлів. Ну, будуть більше давати грошей на війну. Гроші будуть вкладуватися у війну. І ще кажуть, що вони можуть ще завоювати якісь наші населені пункти. Але тут кажуть, карта отримання. От, як то земля, будинок, радість, отаке тут іде. Далі йде, кажуть, що але дуже буде пекло у них також тут. На них буде сильно багато летіти, вони будуть відбиватися, хто як може і чим може. Тобто палицями і костелями, і, ну, бойова армія, ну, от така. Хоча кажуть, що відразу таке, знаєте, ой, супер-пупер, як ото всі зірки на нашій стороні. Тобто король фінансувати, ну, королі будуть всі гроші вкладувати у війну. І людям будуть все розказувати, що як у вас все прекрасно, тут емоційно така, знаєте, а хоча вони там будуть виживати. Це карта виживання. Далі. Дивимося далі. Що чекає росіян у лютому 2026 року?
Що чекає росіян на полі бою? Дивіться, башта, будуть прильоти в Росію дуже багато. Вони будуть ото, знаєте, якісь ото, ну, будуть кидати зброю, будуть уходити із полю бою. Тут, знаєте, як от, та ну вас покидали зброю, бронежилети і повтікали. Далі, що чекає Росію на полі бою? Карта кража. Будуть красти, дуже красти будуть там. І тікатимуть. Тікатимуть, але це все, кажуть, на рівні правління Росією. І тут кажуть, що, бачите, тут кажуть, це як золота ця жабка грошова, і тут її розривають, як ото копілки, тобто будуть у них забирати їхні гроші. Тобто і вони з грошами будуть тікати. Тобто будуть багато тікати. І це так буде стосуватися і воїнів, і правлячі органи, Ієрофант. Що чекає Росію, росіянців? Дивіться, щось будуть якийсь шукати новий вихід. Карта, бачите, підбирають ключі. От, будуть допомагати там на цих окупованих територіях, там будуть щось ремонти робити. Але тут хтось якийсь старий, хтось може умерти. Хтось якийсь старий у владі там може померти. Ми дізнаємося таку новину, що хтось помре у владі Росії. Щось там будуть підбирати. Ну, тут якісь кажуть, що будуть ремонти вкладувати в гроші там, де окуповані території наші. А не там, не свої вони нічого не роблять. А вони тільки там, от в Мелітополі роблять там, там вже, знаєте, як на готовому, звісно, можна робити. Там, де вже все налажено, ті, що там, не, ті села, там Мелітопольський район, куди ні разу не прилітало і нічого, там, звісно, можна робити. А зробіть там, де ви зруйнували все. Що чекає у лютому армію РФ, Росію у лютому 2026 року? Що чекає? Лютий 2026 року. Що чекає? Вони будуть відступати, вони будуть відходити, вони будуть в якомусь тупіку, вони будуть у котлі. Але гроші їм будуть туди завжди підкидувати, підкидувати, підкидувати. І війна ще в лютому, на жаль, не закінчується. Не закінчується труба, і вони будуть, як засіли там і сидять на тих окупованих територіях тимчасово і не хочуть іти. Але дуже багато буде їх уходити, уходити, бачите, тут нездатність, нездатність, будуть кидати зброю і будуть тікати. Тут як побіги, побіги із поля бою, але дуже буде їм прилітати. Ну, будемо спостерігати.
Дякую за увагу. Пишіть свої думки, враження, пишіть запитання, все читаю, кожного з вас відчуваю. Будемо дивитися, на питання відповідаю. Прогнози для міст України я роблю на кожні 5 днів. Так що слідкуйте за моїми прогнозами. Всіх хай вас Господь оберігає. Мирного неба і скорішої нашої перемоги бажаю всім.